Соціум жорстокий. Життя є процес. Дуже легко втратити розуміння, чи мені це подобається. Ми дізнаємося лише коли ми діємо. Вам не треба бігти і все змінювати сьогодні. Ні, у мене така освіта, я більше нічого не можу. Хто вам це сказав? Я можу це, я можу це. Сядьте і уявляйте, я можу це, я можу це. Ви будете розширювати ваш горизонт можливостей та ідей. Як вставати вранці і радіти від того, що ви йдете на роботу, яку ви любите? Ви обожнюєте бізнес, який ви будуєте. Ви обожнюєте роботу, на яку ви хочете ходити. Як було би класно вставати вранці і відчувати себе радісно від думки, те, що я роблю, викликає у мене захоплення. Насправді багато людей так не думають і сприймають свою кар'єру як величезне місце болю. Тому сьогодні я хочу з вами поговорити про п'ять підходів до того, як побудувати кар'єру, яку ви любите. Я Дана, і це мій канал про те, як будувати життя, кар'єру і бізнес з радістю. І сьогодні я хочу поговорити про кар'єру. Неважливо, чи це бізнес, чи це ваша справа, чи це консалтинг, чи це і те, і друге. Але сьогодні я вам хочу дати абсолютно новий погляд на те, як дивитися на вашу кар'єру. Тому що дуже часто, що я бачу, що люди страждають від того, чим вони займаються. Вони не люблять те, що вони роблять. Підприємці часто не люблять свій бізнес. Люди на корпоративній роботі не люблять свою корпоративну роботу. Тобто часто люди страждають, розумієте? І тут неважливо, чи ви власник бізнесу, чи ви не власник бізнесу, але є певне страждання від того, що те, що я роблю, не працює для мене. І ще які проблеми я бачу. Люди бояться змінювати те, чим вони займаються. Якщо відбуваються якісь несподівані зміни, там вас звільнили, банкротство, вигорання, там, ще якісь зміни зовнішні повпливали на вашу кар'єру, у людей паніка від того, що робити. Багато хто не може пережити певні труднощі, які виникають у зв'язку із такими змінами. Це буває. Так, з усіма трапляються неприємні ситуації. Це частина життя. В бізнесі буде завжди як якийсь треш. Завжди. Так? От підприємці мене зрозуміють. От якщо ви будуєте підприємства, бізнеси, організації, завжди будуть виникати якісь труднощі. Тому це є нормальна частина процесу. Якщо ви не в бізнесі, то коли ви будуєте свою кар'єру, то теж будуть взлети і падіння. Нічого не буває гладко, так?
Тому, якщо у нас є правильний підхід на те, як створювати кар'єру, так що це є процес, і в нас є правильне мислення, то це нам допоможе мати е, позитивний погляд на життя, навіть коли щось іде не так. Ми будемо більш позитивно настроєні на те, аби пробувати різне, так? Аби шукати різні підходи. Тому те, що я буду розповідати вам зараз, дуже важливо на все ваше життя. І коли ви зрозумієте ці підходи і зможете їх інтегрувати у ваше життя, це вам завжди буде допомагати. Ви завжди можете повертатися до цих ідей, вони вас будуть дуже сильно виручати. Тому починаємо. Перед тим, як я вам розкажу про підхід номер один, я хочу вам сказати, як я прийшла до цього підходу, що в моєму житті декілька років тому з'явилася книга про те, як дизайнувати своє життя, як дизайнувати свою роботу. І ці книжки написані стенфордськими професорами. Вони мають дуже відомий курс у Стенфорді про те, як дизайнувати своє життя. В основі їхнього підходу є розуміння, що ми не шукаємо, ми не обираємо правильну чи неправильну роботу. Ми дизайнуємо своє життя і своє професійне життя. Ми до цього підходимо як архітектор, як творець. Ми шукаємо різні підходи. Ми пробуємо, ми діємо. І що тут дуже важливо, і це якраз і є перша ідея, яка вам дуже допоможе, що ви дизайнуєте, ви будуєте свою кар'єру. Вона не стається з вами. Ви не стоїте перед вибором. Це буде добре, а якщо не складеться, це буде катастрофа. Або я є тут, не дай Боже, тут щось не вийде, і це буде катастрофа. Ні. Життя є процес. І ми, коли відкриті, коли ми готові, коли ми можемо створювати, тобто ми впливаємо на все, то тоді ми можемо створити те життя, яке потрібне нам. Те життя, де є наші цінності, наші бажання, де нас щось заряджає, де ми робимо те, що нам цікаве, ми шукаємо для себе ролі, розумієте? Ми шукаємо підходи до того, аби ми були задоволені, аби нам було цікаво, аби ми заробляли ті гроші, які ми хочемо заробляти, аби ми працювали з тим, з ким ми хочемо працювати. Тобто у нас тут є відчуття, що ми не просто творці своєї кар'єри, але Ми відповідальні за це, ми на це можемо впливати. Мені дуже боляче дивитися, коли дуже класні, талановиті люди стикаються з неприємними етапами у їхньому житті, і їм здається, що це фіаско. І вони себе знецінюють, вони думають, все, я зробила там щось неправильно, або я зробив щось неправильно, це є катастрофа. Якщо ж бачити себе як дизайнера свого життя та кар'єри, ми в будь-який момент, навіть коли щось іде не так, можемо почати з нового етапу і шукати нові підходи, які будуть імпонувати, які будуть нас заряджати. І тут я хочу вам задати запитання. Якщо ви зараз любите щось, що робите, <laughs> якщо ви зараз робите щось, що, можливо, ви не любите, можливо, ви вигоріли, можливо, ви шукаєте новий етап вашого життя, а можливо, щось сталося, на що ви не могли повпливати, наприклад, вас звільнили, і вам треба починати шукати себе. То задайте собі запитання, а що б ви хотіли робити? І випишіть двадцять різних ідей того, чим би ви могли займатися. Порада номер два з цього підходу – це робити енергетичний аудит. І якщо ви дивитеся мої відео, якщо ви знайомі зі мною, то ви знаєте, що я круглодобово говорю про енергію, що енергія – це є суть нашого життя. Якщо у нас є енергія, ми щасливі, у нас все вдається, у нас є ідеї, ми творимо, ми заряджені, все виходить. Якщо в нас немає енергії, то життя – це суцільна проблема. Коли ми щось робимо, десь працюємо, чимось займаємося, дуже легко втратити розуміння, чи мені це подобається, чи те, що я роблю, це взагалі відповідає мені. Розумієте? Чи це відповідає тому, де я зараз є. І дуже важливо робити і зробити енергетичний аудит. І виписати, що дає мені енергію, а що забирає у мене енергію. Навіщо це робити? Коли ми аналізуємо, що нам дає енергію, і енергія – це стан, коли ми заряджені, коли ми радісні, коли у нас є ідеї, коли нам подобається, коли ми втрачаємо відчуття часу. Знаєте, от коли ми щось робимо, ми втрачаємо відчуття часу, ми просто кайфуємо, так? Ми бачимо ідеї, а не бачимо проблеми. Оце класна енергія. А коли в нас немає енергії, то нас все бісить. І от ми часто забуваємо взагалі аналізувати, чи те, що я роблю, мені дає енергію, чи забирає енергію.
Тому тут треба вміти систематично сідати і аналізувати. Це мені дає енергію, це мені не дає енергію. Навіщо це робити? Аби зрозуміти, які задачі, сфери, люди, напрямки мені цікаві для того, аби розвивати це в подальшому, а що можна змінювати і залишати позаду. От уявіть, що ви підприємиця, і ви безкінечно знаходитеся в операційній діяльності. Вас це вже бісить, ви вигораєте, так? Ви хочете робити щось інше, займатися стратегією, розвивати особистий бренд. Без цього інструменту ви просто будете страждати і думати, а чому ж я відчуваю себе так паскудно? А чому бізнес не росте? А що треба зробити? Треба сісти і сказати, от ці операційні задачі, наприклад, зжирають величезну кількість моєї енергії. А оці задачі – стратегія, ідеї, ідеація, контент, нові партнерства – це те, що я хочу робити. І треба після цього зробити висновок, як я маю будувати свою кар'єру, аби в мене було більше цього, де є енергія, і менше цього. І це ж буде допомагати мені, аби мій бізнес ріс. Якщо ви, наприклад, працюєте на роботі, і ви теж розумієте, що щось не так, ви хочете змін, і вам треба так само проаналізувати, що мені дає енергію, а що в мене забирає енергію. Наприклад, ви на роботі певні уже дуже багато років, і ви втомилися від того, що ви робите одні й ті самі задачі. Вони для вас уже рутинні. Це у вас викликає зменшення енергії. У вас це не викликає драйв. А у вас, наприклад, викликає драйв стратегічні задачі, аби, або задачі нового плану, або спілкування з людьми, або взагалі ви хочете розуміти, там, вивчати якісь певні нові штуки, розвивати навички. І це для вас може бути розуміння, якби вікно у ваше майбутнє. Окей, яку мені треба роль в цій компанії або в іншій компанії, аби я могла реалізувати оці свої сторони. І як я можу залишити ось це трошечки позаду або передати комусь іншому. Або, наприклад, чи я можу до своєї корпоративної кар'єри додати консалтинг. І оцей консалтинг – це буде така, як такий шлях в підприємницьку діяльність, де я можу реалізовувати себе інакше, бо я відчуваю там драйв, мені це подобається, я спілкуюсь з клієнтами, це творчо, я незалежна, це мені дає свободу. І все це починається з енергетичного аудиту. Тому якщо ви ніколи це не робили, ви можете прямо зараз себе запитати і виписати відповідь в щоденнику, що мені дає енергію, а що мені не дає енергію.
І це буде ключ до того, що можна змінювати. І це не треба міняти уже. Вам не треба бігти і все змінювати сьогодні. Вам треба зрозуміти себе, вам треба відрефлексувати, і ви будете заряджені тим, що вау, я себе розумію, і я знаю, що мені треба робити далі. І далі буде круто, тому що далі ви будете йти туди, де вам цікаво, де ваша зона росту і де ви маєте енергію, відчуваєте себе круто. Порада номер три. Це ідеація. Мати багато ідей. Безкінечна кількість ідей. Безкінечна кількість ідей. Чому? Тому що чим більше у нас ідей, тим ширший у нас горизонт можливостей. Тим більше ми можемо, тим більше у нас з'являється можливостей. Світ безграничний, цікавий, крутий, класний. Але ми себе так часто заганяємо в рамки, де ми собі одразу кажемо: ні, я юрист, я можу тільки це, ні, у мене така освіта, я більше нічого не можу. Хто вам це сказав? Є стільки різних варіантів, які ви можете для себе експериментувати в кар'єрі, в ролі, в напрямках, в комбінації всього. Тому ця порада, оцей крок ідеація, це дуже важливий крок. І ще, що я зрозуміла, працюючи уже з величезною кількістю людей, вже майже п'ять тисяч людей пройшли мої програми, з дуже тісної роботи, прекрасними учасницями, які проходили «Я обираю себе». Я розумію, що ідеація і бажання – це дуже велика зона росту для дуже багатьох, тому що ви забороняєте собі давати право уявляти, а що ж можете ви робити. Тобто ви самі дуже часто не дозволяєте собі думати, а я можу один, два, три, чотири, п'ять. Я можу це, я можу це, я можу це, я можу це. Зразу з'являється думка ні. Ні, ні, я не можу, це не для мене, це не для мене. І список чому? Тому, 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 тому. І я розумію, соціум жорстокий. Нас виховували так, що ми боїмося помилок. Ми думаємо, що треба обирати там правильно чи неправильно. Але це етап, коли ми навіть нічого не робимо. Ми просто уявляємо, які є варіанти. І тут дуже важливо дати собі право виписати величезну кількість ідей того, що ви можете робити. Починаючи із ролей, напрямків, кар'єрних напрямків, комбінацій. Комбінацій. Це значить, я, наприклад, там фріланс маю і я десь працюю. Або я займаюся неприбутковою організацією, у мене є кар'єра, наприклад, в неприбутковій організації, і плюс у мене є невеличкий бізнес. Так? Або я, наприклад, там підприємиця, але так само я креатор контенту, і я там займаюсь дуже активно тим, що в мене є там особистий бренд. Бо це, ну, по суті, як окремий напрямок.
От уявіть, скільки можливих комбінацій ви собі можете виписати. Але не давайте собі одразу, тобто забороніть собі казати, ні, це не для мене, це я не можу, це я не буду. От сядьте і уявляйте, от скільки, от максимальну кількість ідей, яка у вас з'явиться в голові, все це випишіть на листочку. Чому це важливо? Тому що ви будете розширювати ваш горизонт можливостей та ідей. Поки ми не захочемо, не уявимо, ми не зможемо діяти в той чи інший напрямок. І наш мозок – це настільки взагалі складна структура, що, вон, що мозок, чим більше ми будемо давати йому волі, тим більше він буде уявляти і працювати для нас. Тому якщо ми нашому мозку кажемо «я не можу», то ми не зможемо. А якщо ми собі кажемо «я зможу», то наш мозок буде шукати варіанти того, як це зробити. Тому ось цей варіант ідеації і бачити багато безліч, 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 безліч варіантів – це є дуже важливий етап. Порада номер чотири. Прототипуй. Що це значить простою людською мовою? Це виходь в світ, тестуй, пробуй, дій. Спілкуйся з людьми. От ви хочете, наприклад, там, спробувати консалтинг. Перед тим, як сидіти і накручувати себе, що це не для мене, у мене не вийде, це страшно, як я це зроблю. Зробіть список із п'яти людей, які цим займаються, спробуйте з ними зустрітися та поговорити про те, що це значить, що вони роблять, як вони це роблять, які підводні камені, виходить, не виходить, які нюанси. Якщо у вас є можливість, зробіть платну консультацію. Це взагалі от геніальна штука, яку я зрозуміла не так давно в своєму житті. Навіщо видумувати рішення, яке хтось уже знає? Якщо мені треба зрозуміти, як щось зробити, і я не можу розібратися, я йду до людей і питаю. Якщо я не можу знайти людину, яка мені це скаже безкоштовно, я плачу, отримую консультацію чи навчання і розумію те, що мені треба зрозуміти. Не витрачайте час дарма і не робіть помилок, які вже зробили інші люди. Тому це і є суть прототипування, коли ви спілкуєтеся з людьми, коли ви реально робите тест того, що ви хочете зробити. Якщо, наприклад, це новий напрямок, який ви хочете запустити, протестуйте його. Зробіть невеличкий проект, зробіть невеличку версію продукту. Розумієте? Просто скажіть в соціальних мережах: йоу, народ, я хочу зробити ось це. Кому цікаво, будь ласка, дайте мені свій фідбек. Уже ви будете збирати якусь інформацію. Зробіть список очікування на те, що ви хочете зробити. Запросіть людей на інтерв'ю саме по вашому продукту. Спробуйте продати цю послугу чи продукт. Так, навіть перед тим, як вона є. Протестуйте всі ці можливі варіанти. Підіть кудись, якщо у вас є така можливість, тому що дуже часто у людей є така можливість, наприклад, спробувати десь попрацювати. Навіть якщо не складеться, ви будете знати більше про себе і про світ. Навіть якщо це буде не ваше, це ваш, вас посуне далі. Тому що ми не можемо знати все у нас в голові. Ми дізнаємося лише коли ми діємо. Розумієте? Ми дізнаємося лише коли ми діємо. Тому вам треба діяти. І коли ви дієте, ви будете розуміти, а це мені підходить, а це мені не підходить. Як часто я бачу, що люди бояться спробувати кудись піти попрацювати. А що, якщо не вийде? А що, якщо мені не сподобається? А що, якщо це буде катастрофа? Та яка різниця? Це вас приведе ближче до вашої цілі, до вашої майбутньої мети. Тому що ви щось спробуєте одне, і навіть якщо воно буде не ідеальне, я вам гарантую, що ви швидше прийдете до того, що ви скажете: «Вау, це круто», бо життя – це шлях. Хто пробує багато, помиляється, встає і діє далі, у того все виходить. Хто нічого ніколи не пробує, у того не вийде. Тому не сидіть, не думайте, що ж мені робити, що ж мені пробувати, там, як же ж мені бути. Спілкуйтеся з людьми, зустрічайтеся з людьми, отримуйте платну консультацію, робіть просто продукти, так, от просто зробіть мінімальну версію цього продукту там, чи послуги і спробуйте її комусь продати. Питайте у людей, там, якщо у вас є спільнота, у всіх є якась спільнота, там якийсь мінімум кількість людей в соціальних мережах, і скажіть, це вам подобається, це вам не подобається. Пробуйте попрацювати там, де ви хочете попрацювати, з тим, з ким ви хочете попрацювати. У все це приведе вас до того, що вам треба в житті, сто відсотків. Сидіти, нічого не пробувати не допоможе. Ми дізнаємося лише коли ми діємо. І ми нічого не дізнаємося, коли ми не діємо. Логічно. Дуже класна вправа, яка вам дуже сподобається, і вона може для вас бути трансформаційною. Це називається вправа Одіссея.
Ви сідаєте зі щоденничком і прописуєте три варіанти сценарію вашого життя. Перший – ви робите все те, що робите. Другий – це план Б. От що б робили, якщо б не те, чим би ви займались. І третій є найбільш божевільний. От просто найбільш божевільний. І це те, що б ви робили, якщо б ви не думали про думку інших, про гроші, про те, що можна, що не можна. Що це вам дає? Це вам дає розуміння, що насправді у вас є дуже багато різних варіантів, як бути і як діяти. Ви не є в тюрмі власного розуму. Ви не в тюрмі. Ви на волі. Ви можете будувати своє життя. І от коли ви сядете і це пропишете, і витратите на це час, то тоді ви зрозумієте, а насправді у мене є стільки класних варіантів того, що я можу робити. От є стільки всього крутого, що я можу робити. І це ж так класно. Це дуже крута вправа, і я просто не можу дочекатися, поки ви це зробите і напишете мені в коментарях і скажете, як вам, чи це вам допомогло. Що я вам хочу сказати, дорогі, що коли ви бачите себе як дизайнера свого життя, кар'єри, як творця, у вас з'являється енергія і відповідальність, і розуміння, що я впливаю на своє життя, я будую. Це дуже важливо. Не віддавайте своє право на життя комусь або чомусь. Будьте відповідальні за себе. Немає правильних чи неправильних рішень чи відповідей. Життя – це череда експериментів. Чим більше ми експериментуємо, дизайнуємо, пробуємо, тим ближче ми будемо до того, що для нас працює. І з часом це буде змінюватися, бо ми змінюємося, у нас народжуються діти, у нас з'являються чоловіки, дружини, ми розлучуємося, змінюємо країни, кар'єри. Це нормально. І світ навколо нас дуже стрімко змінюється. Якщо ми готові до змін, якщо ми готові шукати себе, будувати своє життя, свою кар'єру, якщо ми розуміємо, що це те, на що ми можемо впливати, і ми хочемо там кайфувати, то тоді у нас все вийде. І ми можемо отримувати задоволення, і інтелектуальний ріст, і гроші, і кайф, коли ми таку ставимо перед собою мету. Тому пробуйте цей метод і забирайте під цим відео безкоштовний гайд про те, як будувати кар'єру, яка буде працювати на вас, де я ще дуже детально розповідаю про усе те, що є у цьому відео. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте і залишайте коментар. І якщо ви хочете ще більше відео, підписуйтесь на цей канал про те, як будувати життя, кар'єру і бізнес з радістю. Я вас люблю і я в вас вірю. Па-па!